Масштабне сезонне оновлення одинадцять крапка три на підході, і з цього приводу розробники випустили дуже насичене різними інсайдами і анонсами цікавих нововведень відео скоро у грі. Нас чекає багато чого дуже й дуже цікавого. Почнемо, мабуть, з лайтових інфоприводів. На початку відео нам показали гілку французьких С Т на чолі з Projet Murat. До речі, цю гілку я розбирав у минулому відео, тому переходьте за підказкою зверху чи за посиланням в описі. Якщо коротко описати цю гілку, то це маневрені СТшки з невеликою кількістю броні і з цікавими барабанними гарматами на два снаряди. Загалом танки досить цікаві і прокачати їх, як на мене, варто. Знову ж таки, гляньте останнє відео на моєму каналі, щоб дізнатися, що воно таке і з чим його їдять. До речі, в тому відео я обговорив не тільки гілку, а ще й танки у P B R якості. В наступному оновленні покращену якість отримують М шістдесят, Конвей, В З сто тринадцять G F T, В К сімдесят два нуль один К та Ф В двісті п'ятнадцять Б. У двох останніх змінилось бронювання, яке я обговорював знову ж таки у попередньому відео, тому раджу переглянути після цього. Далі нам показали, як буде виглядати сезонний ангар, і скажу, що виглядає він досить непогано, однак те, що ви побачите далі, мене особисто надзвичайно шокувало. Що це в біса таке? Я, звісно, розумію, що в нас гра давно не історична, але це вже явно перебір. Спочатку в нас були копії вже існуючих танків, потім танки зібрані з різних інших машин, а зараз що? Повністю вигадані танки, які навіть уже до наявних в нас в грі фантастичних танків, ну от ніяк не вписуються. Добре, а якщо без бомбіжки, то це в нас середній танк сьомого рівня Хазард, після нього йтиме важкий танк восьмого рівня Неміні, і на дев'ятому рівні ПТ-САУ Аргонавт. На превеликий жаль, параметри танків поки що невідомі, тому обходимося тим, що є. Що ж, далі нам показали звичайні камуфляжі, які ймовірно з'являться у наступній бойовій перепустці, ну і куди ж без легендарних камуфляжів. Ось такий на М три Йох, на Об'єкт два шість вісім, Конвей та Пантер два. Загалом камки ніби прикольні, мені особисто сподобалось камо на Об'єкта та Пантеру. Ну а в кінці цього прекрасного відео показали те, на що розробники, певне, витиснули тупо всю свою фантазію. Нові танки на Хеллоуін, важкий танк Lightbringer та ПТ-САУ Soul Eater. Перший буде у контейнерах, а другий, мені здається, можна буде отримати з якогось донатного івента. Важик, до речі, як повідомляє інсайдер, побудований на базі Б З сімдесят п'ять, а ПТшка схожа чимось на Ягу Е сто та М п'ять Йох. Ще вона не матиме башти, але матиме подібну до Хелсінга механіку, і я чомусь дуже боюся, щоб це не був якийсь двохзарядний танк. На жаль, поки що не зрозуміло, що воно таке і які матиме параметри, тому чекаємо офіційних анонсів чи зливів. На фінальних кадрах ми побачили офіційний анонс режиму десять на десять. Так, саме режиму, бо вже зливали його фон. У режимі будуть доступні взводи аж на три людини, Привіт взвод із трьох ТВПшок, будуть дві режими гри, перевага та зустрічний бій, а також бої не будуть йти у статистику. Виглядає все доволі цікаво, тому все одно треба буде все протестувати. Можливо, на стрімі, на який я запрошую, до речі, і вас. Можливо, розробники вводять цей режим, щоб протестувати, як це буде працювати, чи не буде лагів і так далі. Може, в майбутньому нас чекає ще більш масштабніше нововведення. До речі, поки показували режим десять на десять, нам заанонсили L K P Z сімдесят K. Можливо, він з'явиться невдовзі після виходу оновлення у якихось контейнерах чи розіграші. На цьому, на жаль, новини закінчуються. Нагадую про свій Discord сервер, де можна за просту активність отримати доступ до закритих каналів, в яких можна вплинути на майбутній контент на каналі. А ще крім цього можна пограти взводом, прорекламувати свій канал, скинути скрін хорошого бою і багато іншого. А якщо ти хочеш читати свіжі новини по бліцу, то переходь у мій телеграм-канал, де я оперативно публікую новини та інсайди по нашій грі. Ну а я дякую вам за повний перегляд цього відео і побачимось у скорому майбутньому.